Завершили ми, друзі, і тут нашу кладочку. І вже так підійшли під такий період, е, саме чистка нашої кладки, бо ви як розумієте, що при роботі обов'язково десь щось е, ляпне, там он я ж трубу вертикально замазував. Оці всі недоліки тепер потрібно нам поприбирати. Також ось є місцями саме внизу, тут коли йшли такі добрячі дощі, е, і стояло рештування, тут уже ми прибрали цю гадость. Але коли тут стояло рештування, на рештовку попадало багато вологи, відбризкувало, да? І воно вмісті з розчином попадало на оцю стінку саме. І от прийшов час поприбирати оці всі висоли. Також, он, друзі, зверху ви бачите, да? От верхній ряд, ми ж його там проливали, тобто останній ряд ми повністю замонолітили нашим розчином, щоб туди не попадала волога, та й взагалі, щоб там не було пустоти, щоб уже далі пішов наш пінопласт. І також, коли ми зробили цю роботу, саме тоді пішов дощ. Також вийшла проблема. От всі ці висоли нам потрібно поприбирати. От і зніму я вам коротенький відосик, як ми боремося на всіх об'єктах з висолами, якщо вони є. Наприклад, ось на такій жовтій цеглі тих висолів ви дуже ніколи не побачите. А на оцій коричневій, на любій коричневій, ще й клінкерній цеглі, навіть і не клінкерній, навіть і якщо вона буде пресована, дуже видно оці наші висоли, дуже видно, он, де ростворчик ляпнув. І от про цей відосик буде, як оці всі речі поприбирати. Це ж відео у нас, так сказати, коротеньке. І от коли я отут морочився і останні ряди забивав розчином, виникла така проблема, що я ляпнув і дивіться, скільки попало розчину. Ми його змили, ми його щистили, відчистили. Але ви самі бачите, он яке у нас є, ми маємо п'ятно конкретне. А також оці висоли від дощу, ось ви бачите. От і давайте спробуємо зараз з ними поборотися. Що ми маємо, друзі? А маємо ми отакий ось очищувач висолів. Куплений, здається, це за сто гривень. п'ять літрів там чотириста з чимось коштує. В принципі, я вже пробував на цьому об'єкті з ним там попрацювати, і в мене вийшло. Але тепер ось уже під відео, саме для вас, я зніму це коротеньке відео і ще раз переконаємося, чи працює саме цей очищувач висолів. Друзі, значить, що я вам ось отак знімаю, зупиніть камеру, кому буде потрібно, почитайте, да? Як з ним працювати, вон інструкція по приміненню, підождіть, давайте на українську перейдемо. Інструкція по застосуванню, я вам ще й фото зроблю, щоб ви могли почитати, Е, за цю характеристики і як правильно з ним працювати. Тобто там ще й не просто так з ним треба якісь там норми дотримуватися, там намазати його, ідеально на суху стіну, потім е, обов'язково почекати, там, здається, п'ять хвилин. Да, он, витримати три-п'ять хвилин та ретельно змити поверхню водою. Що нам для цього потрібно, друзі? Обов'язково перчатки. І бажано такі перчатки резинові. Да? Ну, це ж ми так знімаємо вам відосик, просто покажемо. Перчатки потрібні, повинні бути не отакі тряп'яні, а звичайно, що резинові. Так як ми будемо тут трохи працювати, нічого страшного, ми використаємо такі перчатки. Обов'язково респіратор, обов'язково, тому що це кислота, і запах в неї неприємний. Неприємний, друзі. Також отаку одріжте баночку чи любу посудину знайдіть і обов'язково щіточку. І от ми виливаємо всю цю кислоту, і наша задача всі ці дефекти наші намазати саме на суху поверхню. Якщо цегла у вас волога мокра, пише виробник, що це може не спрацювати. Тому зараз цегла у нас ідеально суха, і ми її добряче намажемо. І понамазуємо її там в кутах, он, бачите все. І подивимося, чи все воно у нас відмиється. Он, як бачите, два тичка. Ну, да, тут трошки така оця кладка, тому що я з нею морочився, тут незручно. Ну. І отой кусочок ще промажемо. Ну що, хлопці і дівчата, одягнули ми наші перчатки, виливаємо, надягаємо респіратор. Це респіратор теж, я розумію, примітивний. Він від пилюки більш, ми його купляли, коли відкоси запилювали. Знову ж, це щоб зняти вам відосик. А так, звичайно, якщо ви будете працювати з великими об'ємами, тільки купляєте нормальний респіратор. Є, продаються, там і в Дніпро-М є гарні респіратори. Ну, техніку безпеки обов'язково потрібно дотримуватись. Правильно, Андрюх? Ну, ще раз кажу, це ми просто знімаємо відосик, да? З невеликою кількістю нашого... Як правильно воно називається, Андрій? А, очищувач, очищувач. І все. Налив Андрюха трохи, до речі, немає його. Буду я його ще тільки купляти. Це із старого в нас об'єкта там. Буде Андрюха, чи я буду його ще купляти, друзі. Кілька літрів по-любому буду купляти, бо є тут проблеми. І тут ось волога попадала з рештування. Ну, є місцями там треба десь, да, позачищати, десь розчин попав, вон, бачите, он ляпнуло, он не змивається, не стирається. Все треба довести до ідеального стану. І все, поїхали, Андрюх. Друзі, і швидко наносимо. І ви маєте змогу бачити, як воно шипить. Он. Де саме попадає на розчин, шипить конкретно, ще й димить. Да, Андрюх? Угу. Да, запах відчувається. Відчувається, воно тут е- Воно, я так розумію, з декількох видів кислот там. До речі, я ж ще займаюся тротуарною плиткою, там вібролиття. То я купляю, то теж я використовую цю штуку, щоб мити форми. Теж воно працює, в принципі. Ну і все. І отак конкретно Андрюха промазує, не лінується. І в куті теж там. Головне, гарно, гарно, там, де ви бачите, що дуже багато розчину, краще його кілька разів промазати. Потім, коли ви змиєте водою і ви побачите, що все ж таки ще проблема є, значить ще раз пройти цю процедуру. А там, де не дуже воно грязне, я думаю, зараз воно, зараз воно е, видалиться. Друзі, ще раз скажу, це просто Андрюха зараз мені допомагає, маже, щоб зняти вам відосик. Але все ж таки я ще раз скажу, що до цього треба віднестись відповідально. Обов'язкові перчатки, обов'язковий респіратор. Оце дві речі, і навіть і окуляри. Можна і окуляри, тому що, тому що ви вгорі там мажете, може ця рідина капнути в очі і не буде нічого доброго. Ми просто зараз вам знімаємо відео. Тому ми наділи те, що в нас є. А так, коли ми будемо вже підготовлювати тут весь фасад на цьому об'єкті, я обов'язково, у мене є там вдома респіратор, я вже його купляв давно, Дніпро М, до речі. Обов'язково ми його використаємо, обов'язково будуть резинові перчатки, обов'язково одінемо якусь кофту. Там. Ну, це кислота, щоб ви розуміли, це кислота. Це просто ми зараз знімаємо вам коротеньке відео, як боротися з висолами. Тепер, друзі, ми, значить, мазнемо же ж отой момент наш. Е, як пам'ятаєте, довелось тут зробити вертикальну штрабу, яку я терпіти не можу, але на цьому об'єкті прийшлося її зробити, так як рештування не вистачало, а мені потрібно цей було кусок стіни закінчити. І тому довелось так робити. Але нічого страшного, ми набили з Андрюхою туди розчину, трошки вимазали цеглу, але ми зараз її відмиємо. Андрюш, оту кирпичинку верхню обов'язково з-під низу промаж добре, щоб вона була теж кромка чиста.
Угу.
І тепер ось швиденько ми і пройдемося оці висоли, які з'явилися в нас саме через дощ. Нагадую, дощ попадав на рештування. На рештуванні був там якийсь розчин, да? Ну самі розумієте. І добряче воно ляпотіло на стіни, бо ми тоді, пам'ятаю, приїхали. Отак прямо аж висіло на стінах. Такі піщинки, пісок, ну, розчин, да, дощом вибивало і викидало його. Воно побіліло, ми його змили, але знову з'явились проблеми. І от зараз ми спробуємо з ними поборотися. І самі перевіримо ще раз цей розчин. І також вам буде в нагоді десь комусь, може колись. Ось цей кут теж проходимося. Шипить страшне.
Що я вам скажу? Старайтеся так наносити всю цю гадость, щоб не попадав на сам шов. А той шов починає шипіти, щоб не роз'їло ваш шов, бо я не знаю ще насчет цього, вам нічого не скажу. Все ми промазали. Все промазали. І зараз ми з Андрюхою ще й знайшли такий цікавий момент. Он, дивіться, ляпало зверха розчин, обляпало. Бачите, он нижні цеглинки. І ми навіть не будемо його здирати навмисно, а обробимо нашою кислотою. Давай, Андрюха. Добряче, маж його, не бійся. Ми вже перевірили на цеглі, значить. Цегла, бачите, як шипить, да? Е, що ми он, он трохи піни, на піну воно не впливає, да, Андрюха? А розчин шипить, друзі, ось дивіться, як. Та ні, на піну ні. Вон, бачите, як шипить. Де й оці всі, ну, всі три, в общем, виробляйте всю кислоту до мазюку вже. А ну. Да? М'ягче стало, от бачите, друзі? Значить, що? Пройшло десять хвилин, навіть трохи більше. Хвилин дванадцять, да, Андрюх? І все. Значить, тепер задача наша, все, що ми де мазали, пише виробник, треба ідеально все змити водою. Ми спочатку тернем там, де ми е, мочили спеціальним розчином, отакою щіточкою. Утюжок ми їх називаємо, будь ласка, отакі. Щоб ще, да, допомогти, там може десь щіточка ще знесе якусь там грязь туди-сюди. І потім із шланги вже змиємо ці всі речі і чекаємо, поки підсохне наша цегла. І от гарно все змиваємо. Ті міста, саме місця ті, де мазали спеціальним розчином. Да-да-да, ото. Та я думаю, одмиється, да, Андрюх?
Да.
Ну, подивимося. Все, займайся, а я пішов на кладочку, добре? А ти все добре промий, і потім і шланги ще змиєш. Е, ну, ти ж поняв, да, щоб... Пише виробник, треба змити. Те, що ми відітримо ці всі гадості, їх потрібно ще й змити, щоб вони не залишились на цеглі. Інакше знову висоли з'являться, повернуться. Що таке, друзі, висоли? Висоли — це ж не то, що ви там, да, замазали там цеглу чи не замазали. Висоли — це така гадость, що ви можете ідеально цеглу покласти, от ідеально просто. Але якщо на цю цеглу буде попадати волога, або якщо у вас неякісна цегла і в ній вже знаходяться висоли, або дуже жахливий пісок, теж дуже складно буде позбавитись від висолів. Висоли — це така гадость, яка знаходиться у воді, в цементі, в цеглі, в розчині, в усьому. І от якщо у вас буде дуже замочувати, знаєте, є такі моменти, да, там, десь із покрівлі затікає, чи бокові дощі дуже забивають кладку, у вас можуть з'являтися висоли по-любому, що б ви не робили. Тому перша наша задача – це захистити цеглу від цих висолів, щоб вона як можна менше отримувала сильну вологу, сильну. Висоли, вони є завжди. Завжди є, але вони в основному в такій кількості, що ми їх ніколи не помічаємо.
Тобто там вітерець десь дощиком трошечки легесенько зверху підмило, туди-сюди, і ну, ми їх не помічаємо своїм оком. А якщо ви вже бачите отакі конкретні речі, там десь що біле прямо із стіни вилазить, то вже є проблема. З цим треба боротися, і в першу чергу треба боротися саме із захистом цегли від, від масштабної, так я скажу, вологи. Бо якщо там трохи дощом її намочило, нічого страшного не буде. Але якщо вона затече конкретно, затече так, да, знаєте, як цегла є, затікає, що вона може і тиждень стояти, а вона мокра. От тоді висоли будуть сто відсотків. Ну і ось слідкуйте далі, покажу ж вам, як ми з цими висолами боремося, і побачите вже наш результат. Все Андрюха щіткою промив. І тепер же ж змиє ще із шланги. Наша задача змити, щоб на цеглі не залишилось там ні піщинки, ніякої там солинки, друзі. Цеглу не боїмося мочити. Ще й буде і краще, так як... Підожди, телефон мій. Не боїмося мочити нашу кладочку, так як ще й буде і краще. Так як зараз жарюка страшна. Більше тридцяти градусів. Не знаєш, скільки там, Андрюх, сьогодні у нас? тридцять чотири, здається, чи тридцять два градуси. Кладка дуже пересихає, що не є дуже добре, ви всі це знаєте. Тому нічого страшного не буде. Все, Андрюх, змивай. Гарно дуже. Ось, будь ласочка. Ох, не боїмося. І вже ми її вам покажемо, як вона висохне. Ось так намочив повністю наш фасадик. І нічого в цьому страшного немає. До речі, він мокрий виглядає красивіше. <laughs> Тільки сонце світить, нічого не видно абсолютно. А так кладка повністю мокра. Нічого їй не буде. Що, друзі, цілий день пройшов, сонечко вже сіло, тягти вже нікуди. Цегла наша майже висохла. Не можу я сказати, що вона висохла на сто відсотків, тому ще побачимо про ці висоли, чи будуть вони, чи ні. Але я думаю, вони вже тут не з'являться. Не з'являться вони. Все просто чудово. Он там ми замазували, да, там, де була вертикальна штроба в нас, бо іншого виходу не було. Дивіться, все чистенько, цеглинка одмилася. П'ятна ось ніякого немає абсолютно, друзі. Немає. В кутах все чисто, тому, як ми бачимо, ідеально працює цей розчин наш. Як правильно він називається, очищувач. Ось, будь ласка. Тому я, в принципі, рекомендую. Врятує він вас від якихось там проблем.
Інакше, а як ви відмиєте? Других способів я не знаю. А цей спосіб працює, перевірено. Слідкуйте в наступних відео, я обов'язково вам ще ці моменти покажу. Насчет цих п'ятин, оце все, це все прибирання, очищування, доведення кладки до ста відсотків вже здачі об'єкта. Все, друзі, покажу вам. Ну, а так, я думаю, все норм. Хто працює з цеглою, з мулярів, ті знають, що ця коричнева цегла, це така цегла, з якої треба трохи мучитися, бо вона дуже на ній видно все там, всі оці дефекти, висоли, розчини. Береш просто, перчатка у вас, да, там в цемент, ну, в пилючки перчатка, ви просто берете оцю чорну цеглину, коричневу, вірніше, і все, на ній вже видно, залишаються такі сліди білі. І все одно їх потрібно відчищати, відмивати і так далі. Все, друзі, до побачення. Слідкуйте, будь ласка. Обов'язково підпишіться на канал нашої команди, бо попереду будуть дуже цікаві об'єкти. Ми, до речі, після цього об'єкту повертаємося назад на об'єкт сваї, да? Сваї ростверковий фундамент, потім там буде коробка з газоблока, потім там буде покрівля з ферм. Ну, все там буде круто. Все, друзі, до зустрічі. Отаку маємо кладку. Я думаю, непогано. А ось я вам покажу, як буде далі з цим, що буде будинком. Ось мій Андрюха трохи домалював, вставив вікна і обклеяв трохи пінопласту.